Кубок України з важкої атлетики на підтримку Збройних сил України триває в Ужгороді. З 1 до 5 березня тут змагатимуться найсильніші чоловіки та дівчата.
Підняла 61, 73. Ну, так, рекорди 62, 75. Так. Виступила на 6 спроб, все добре. Підняла 61, 73. Задоволена виступом.
260 учасників з 22 областей України від 15 років та дорослі приїхали на Закарпаття, аби показати свою силу.
Півтора року назад проводили в Бахмуті змагання в прекрасному спортивному манежі. Там був і зал важкої атлетики, то все. На превеликий жаль, він зараз розрушений. Що ти зробиш? 35 років ми не приїжджали в місто Ужгород. Це старовинне, красиве, сонячне місце Ужгород. І через 35 років знову приїхали в це місто. Нам дуже-дуже приємно тут проводити змагання. Приїхали представники 24 областей. Приїхали із Донецької області, з Луганської області, з Харківської області, з усіх областей. Приїхали учасники, як то кажуть, приймають участь.
Учасники міряються силою у вправах зі штангою, ривок і поштовх. Суворі судді фіксують результати.
Тут у кожній ваговій категорії визначається, хто більше в цій сумі, в ривкові, поштовхові, хто більше підніме, то сумується, і тоді хто перший, хто другий, хто третій.
За підсумками змагань, кращі учасники представлятимуть Україну на Кубку Європи вже наступного місяця в Вірменії.
Тут проходить відбор на чемпіонат Європи з важкої атлетики серед чоловіків і жінок, який буде проходити в квітні у Вірменії. І там вони вже будуть найсильніші спортсмени, будуть представляти нашу країну і, дай Бог, буде підійматися прапор, звучати гімн, і вся Європа буде бачити, що козацькому роду нема переводу.
Організували змагання за сприяння Закарпатської ОВА спільно з Міністерством молоді та спорту України та Федерацією важкої атлетики України. Організатори подякували за підтримку і міській раді Ужгорода за розвиток силових видів спорту і популяризацію здорового способу життя.